Блукати в пошуках громадського туалету, чіплятися до людей з різними питаннями та напроситись в гості до мера. 20 різноманітних завдань протягом 3 тижнів виконував в Чернігові чернівецький журналіст Михайло Салітра, учасник медіапроекту «Інше місто».
Зустріч з мером – це було одним із головних завдань нашого проекту. Мета його була перевірити, наскільки відкритий і доступний, наприклад, міський голова так, для спілкування з приїжджими людьми. Він не знав, можливо, що я журналіст.
Інтерактивний медіапроект, покликаний визначити сильні та слабкі сторони туристичного потенціалу українських міст, завершився. Журналісти, яких на 3 тижні відправили у відрядження, узагальнюють свої спостереження та враження, а організатори проекту підбивають підсумки.
Було важливо подивитися очима людини, яка тут ніколи не була на місто, підмічати якісь речі, які вже ми не помічаємо, але вони здаються важливими.
Чернігів, Рівне, Чернівці та Полтава. Для участі в проєкті ці міста обрали не випадково. Вони схожі за розмірами та кількістю населення, та всі четверо заявляють про розвиток туризму. Чернівецький журналіст, який 3 тижні жив в Чернігові та виконував різноманітні завдання, лишився містом цілком задоволеним. Каже, недоліки є, втім їх можна виправити.
Плюси – це, безперечно, дуже хороші люди, які такі гостинні, щирі, відкриті. Також архітектура прекрасна, є на що подивитися, є купа різних пам'яток, соборів. Тобто туристичний потенціал у Чернігова просто величезний. З мінусів можна сказати те, що, от, наприклад, не на всіх туристичних маршрутах є належна навігація англійською мовою, також персонал не скрізь, не у всіх готелях можуть приймати англомовних туристів, наприклад.
Зі своїми зауваженнями та пропозиціями хлопець навідався до мера без попередження. Це найвідповідальніше завдання для чернівецького журналіста завершилось вдало. Олександр Соколов виявився відкритим. Журналіста до себе пустив та навіть кавою напоїв. Зізнався, про перебування такого туриста в Чернігові знав.
Мені здалося, що це об'єктивно його певні висновки, певні враження. Навіть звернув увагу на те, що сквер Богдана Хмельницького у нас не освітлений. Ми там будемо робити реконструкцію.
Зауваження чернівецького журналіста мер пообіцяв врахувати та обговорити з заступниками. Каже, погляд на Чернігів іншими очима – річ корисна.